Ми вас вітаємо на другому етапі змагань з синхронного підтягування. Таких етапів буде ще, ну, напевне, не одна тисяча.
Сьогодні у відбірковому турі Кубка аграріїв з синхронного підтягування на перекладині взяли участь 6 команд з провідних університетів України: Національного університету біоресурсів та природокористування, Київського національного університету імені Тараса Шевченка та Національного транспортного університету.
Can't stop, addicted to the shindig. Chop top, it says I'm gonna win big. Choose not a life of imitation. Distant cousin to the reservation. Defunk the pistol that you pay for. This punk the feeling that you stay for. In time, I want to be your best friend. Eastside love is living on the West End. Knocked out before you better come to. Don't die, you know the truth is some do. Go write your message on the pavement. Burn so bad, I wonder what the wave meant. White heat is screaming in the jungle. Complete the motion if you stumble. Go ask the dust for any answers. Come back strong with 50 belly dancers.
Враження дуже позитивні, побільше б таких змагань. Я думаю, ми згуртовуємося, розуміємо, що ми одна нація, всі ми друзі. Ну, респект всім.
The world I love, the trains I hop to be part of the wave. Can't stop. Come and tell me when it's time to.
Кожна команда традиційно налічує 6 молодих спортсменів. На перекладині між собою змагалися представники двох обраних ведучим команд. Таким чином, у фінал вийшли команди «ВІКНУ», «Агросила» та «Пікові». В перерві між підтягуваннями своє вітальне слово сказав голова Комітету з розвитку громадянського суспільства Іващенко Іван Петрович.
Я в свій час займався питаннями розвитку спорту в місті Києві. І от такі змагання, які починаються з невеликої кількості людей, коли набирають певних об'ємів, вони заявляють про себе не тільки на спортивних майданчиках, а й в усьому суспільстві. Це дає змогу розвивати ті нові ідеї, які вкладує Об'єднання аграріїв України. Сьогодні Об'єднання аграріїв України виходить на новий виток розвитку нашого громадянського суспільства.
Голова Комітету з розвитку спорту та здорового способу життя Павлішин Сергій Семенович також привітав учасників.
У нас в планах провести 20 тисяч спарингів. Потім буде фінал. В фіналі буде головний приз. Приз поки що ми зараз обговорюємо з нашими спонсорами кількість його нулів. Можливо, і машину. Я вам бажаю всім успіху. Сьогодні перейде наступний Тобто до фіналу три команди. Тобто успіху вам, наснаги. Я вас радий сьогодні всіх бачити. Радий знати, що в Україні є спортивні хлопці. На нас буде триматися сім'я, на нас буде триматися країна, на нас буде триматися нація.
На спортмайданчику панувала дружня атмосфера. Серед команд-фіналістів найкращий результат показала "Агросила". Всі учасники та переможці були нагороджені фруктовими кошиками від Об'єднання аграріїв. Крім того, спонсор сьогоднішніх змагань компанія "Агромаржа" оголосила конкурс на найбільшу кількість підтягувань. Переможець Черниш Тарас отримав приз 500 грн.
Перш за все, такий захід, вони доволі такі чудові, тим більше, що вони спонукають для того, щоб займатися подальше спортом. Ми дізналися про це від друзів, що проводиться у нас тут в містечку такий захід. Ну, відповідно, вирішили прийняти участь. Правда, у нас команда не була підібрана належним чином. А вже всі, хто бажаючі, просто захотіли і прийшли, взяли участь. І по цьому заході я багато побачив, що в нас все-таки хлопці є такі, що займаються спортом.
Дякую всім, що прийшли на цей захід. Дякую організаторам за цей чудовий захід, що демонструє нашу силу, нашу витривалість. Створюйте більше таких змагань, щоб було завжди цікаво. Дякую всім, займайтеся спортом.
Після завершення змагань всі учасники скуштували соки в рамках дегустаційного конкурсу "Щедра чаша". На конкурсі були представлені напої "Золота троянда", "Садовий лікар", узвар цілющий медовий, "Садовий нектар", "Живушка" та "Збитень київський".
Золота троянда. Це був іменно цей сік. Всім пропоную сік "Золота троянда".
Які ваші враження від сьогоднішніх змагань?
Дуже великі емоцій багато. На жаль, моя команда програла, але це нічого страшного, ми будемо йти наступний раз до нових вершин.
Чи плануєте ви приймати участь у наступних змаганнях від Об'єднання аграріїв?
Ну, звичайно. Якщо буде запропонована така можливість, то звичайно буду.